Принципових змін зазнало нарахування податку на нерухомість. Ці новації закріплені в законі України про запобігання фінансової катастрофи і створення передумов для економічного зростання в Україні.
Зокрема, змінена база оподаткування з житлової площі на загальну площу.
Податок на нерухомість обчислюється виключно згідно даних реєстру речових прав на нерухоме майно.
У дві тисячі чотирнадцятому році громадяни будуть сплачувати податок за дві тисячі тринадцятий рік. Значить, податкове повідомлення рішення надсилається контролюючим органам за місцем податкової адреси е, громадян, надсилається до першого липня.
Міські, селищні та сільські ради можуть встановити додаткові пільги щодо цього податку, але слід бути дуже уважним і не пропустити строки його сплати, нагадують податківці.
Протягом шістдесяти днів після отримання податкового повідомлення рішення громадяни повинні сплатити, значить, зобов'язання по податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки.
У зв'язку з тим, що згідно нового закону податок на нерухомість нараховується на загальну площу житла, кількість його платників збільшиться.